Патріотичний автопробіг «Вірю в Збройні Сили України» відбувся в Балті 3 жовтня і був присвячений Дню захисників і захисниць України. Такий патріотичний захід в місті відбувається вже вдруге. Участь в ньому взяло близько сотні автівок. Всі вони були прикрашені державними прапорами та національною символікою. Розпочали збір на оглядовому майданчику біля міського пляжу. Настрій неймовірно піднесений та завзятий, кажуть учасники, бо таким чином мають можливість показати власну єдність, згуртованість і силу, а найголовніше – готовність і далі допомагати Збройним силам України в боротьбі за українську свободу та цілісність.
Сьогодні Балтська громада проводить і активно приймає участь у патріотичному автопробігу «Вірю в Збройні Сили України». Цей автопробіг стає традиційним. Ми його проводимо вдруге і присвячуємо його Дню захисника та захисниць. Ми підтримуємо кожного військовослужбовця, який захищає нашу рідну неньку Україну, який відстоює наші права на життя і право на незалежність нашої держави. Найщиріші побажання, щоб кожний військовослужбовець, кожна військовослужбовиця, кожний захисник і кожна захисниця якнайшвидше повернулися додому живими та неушкодженими. Ми дякуємо їм за життя, за те, що ми можемо жити, працювати, жити в своїх домівках і проводити такі патріотичні заходи. Захід активно підтримують учні балтських ліцеїв, батьки та всі інші мешканці. Вірю в Збройні Сили України! Слава Україні!
Емоції захоплюють, тому що це дуже так <laughs> зворушливо, що наш народ об'єднується і підтримує такі традиції. Побажали б миру, перемоги <laughs> і всього найкращого.
Наш народ об'єднується і що ми всі з одної нації, з України. Щастя і всього самого найголовнішого – це мирне небо.
І ми вже в прошлому році брали участь, як спортивний клуб і брав, і тренера, і всі. І в цьому році з радістю прийняли приймаємо участь в такому мероприємстві.
От що відчуваєте, що вас переповнюють такі емоції?
Завжди патріотизм і наша перемога тільки.
В автопробізі взагалі беру перший раз участь. Ну, взагалі настрій піднятий, скажімо так. І мотивація, і патріотизм також присутні. Це сподіваємось, що допоможе людям допомагати ЗСУ. Це для того, щоб підняти людям рівень патріотизму. Люди втомилися, <laughs> так кажуть зазвичай. Хлопцям бажаю міцного здоров'я, віри в себе, сили, а ми зі своєї сторони будемо по можливості допомагати. Наразі Вони єдине, що в нас є. І якщо вони здадуться, впадуть морально, то і України також не буде.
Настрій сьогодні такий переповнює, ранок осінній, але сповнений натхнення. Є таке підняття духу. Будь-яка спільна справа, вона об'єднує людей. А коли ти об'єднуєшся заради підтримки Збройних сил України, то ти точно знаєш, що робиш все правильно, тому що все, що б не робилося, це робиться заради нашої спільної перемоги. Слава Україні, слава нашим героям і всім гарного дня, незважаючи на погоду і на все інше, що відбувається.
З лютого 2022 року ми зрозуміли, що сила нашої країни в людях, у відданості наших воїнів на фронті. Сьогодні усі ми одна велика багатомільйонне військо, яке разом і щодня наближає нашу перемогу. День, який став державним святом України, День захисників і захисниць України. Ми дякуємо всім, хто стоїть, стояв і буде стояти міцно, нашим прикордонникам, танкістам, льотчикам, морякам, піхотинцям, артилеристам, зенітникам, десантникам, спецпризначенцям, розвідці, Службі безпеки України, Національній гвардії, поліції, теробороні. Всім, хто захищає українську землю, море й небо, чий захист ми щоденно відчуваємо і завдяки кому ми сьогодні на цьому заході. Балтська громада активно підтримує Збройні Сили України, надаючи допомогу військовим підрозділам, забезпечує їх необхідними ресурсами та обладнаннями. Слово надається заступнику Балтському міському голові Валерію Желіховському.
Вже стало традицією, що ми до Дня захисника та захисниць нашої країни проводимо автопробіг на їх підтримку. Хотів би сказати, що я сьогодні з великою гордістю хочу подякувати всім присутнім, персонально кожному, всій нашій громаді за ті зусилля, які ми прикладаємо для наших військових. Сподіваюсь, що те, що ми робимо, допомагає їм бити ворога. І сьогоднішній автопробіг, я дуже вірю в те, що вони його побачать і трошки зігріє душу нашим хлопцям та дівчатам. Цей автопробіг і для жителів нашої громади, і особливо для дітей, яких багато присутні тут. Адже вони у нас надзвичайно гарні, розумні та патріотичні. Разом віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!
Низький уклін захисникам і захисницям за кожен клаптик звільненої від окупантів священної української землі. Пам'ятаємо, якою дорогою ціною це вдається. Вклоняємося пам'яті героям, які віддали своє життя за нашу свободу, нашу незалежність. Оголошується хвилина мовчання.
Світла пам'ять героям України! Слава Україні!
Героям слава!
Ми дякуємо всім, хто захищає наші кордони, наші оселі від пожеж і вогню, наші вулиці від ракет та снарядів. Підтримуємо усіх, хто носить почесне звання «Захисник України». Бажаємо всім нам довгоочікуваної перемоги, добрих новин в кожну родину, усім військовим повернутися додому живими та неушкодженнями.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Слава нашим захисникам і захисницям! Слава українському народові! Слава Україні!
Героям слава!
Автопробіг урочисто стартував з міського пляжу. Машини вирушили у путь під супровід патріотичних пісень та автомобільних сигналів. Колона організовано попрямувала своїм маршрутом вулицями та шляхами Балти. Із захватом спостерігали за цим містяни та радо вітали гучними оплесками та вигуками усіх учасників. Масштабність заходу вражала. Особливо трепетно та натхненно було споглядати, коли автомобілістів вітали учні та вчителі міських закладів освіти. В руках з прапорами, на обличчях радість та посмішки. Атмосфера була дійсно патріотичною і життєствердною.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід. Лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце Плаче і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Слава Україні! Героям слава!
Цього жовтневого дня місто купалося в жовто-блакитних барвах національних стягів. Та захід об'єднав навколо себе не лише автомобілістів-любителів, а й багато жителів Балти. Подарував гарний настрій та надію, надію на краще майбутнє, яке, безперечно, заслуговує наша країна. Україна була, є і буде, допоки всі ми об'єднані, ми незламні. Віримо в Збройні Сили України, разом допомагаємо, працюємо, вчимося, прагнемо і наближаємо перемогу.